Пане Дмитро, ну от уже інформація, вже відео всі показують, що Зеленський прибув в Канаду на саміт Великої Сімки. Він візьме участь в спеціальному засіданні «Сильна і суверенна Україна». А так, з Трампом він вже не зустрінеться, як планувалося, обговорення нового оборонного пакету. А так його закупівля не відбудеться, але він зустрінеться зі світовими лідерами, буде говорити з Європою. Загалом, яка перспектива того, що вдасться найближчим часом якось змінити позицію Трампа, який все ще сподівається на укладення угоди про припинення вогню, а так і поки що досить таки, скажімо так, спокійно ставиться до Росії, да, вбачає в ній переговорника, так, а не агресора і вбивця. Чи можна змінити цю позицію і як в осяжній перспективі? А наскільки сильною і об'єднаною може бути Європа, аби зараз підтримувати Україну, допомагати і одночасно переконувати Трампа у тому, що Путін – це вбивця, і треба все ж таки натиснути на нього посерйозніше? Як змінити всю цю ситуацію?
Світлана, ви, як завжди, декілька <clears throat> запитань в одному запитанню.
Так, я одразу, тому що всі проговорили, часу багато, я хочу, щоб ви теж висловили свою позицію і не залишилися поза ефіром.
Да. Да. Гаразд, дивіться, перше, ну знову буду по тезах і буду нагадувати про те, що говорив раніше.
Бонус.
Перше. Трампа ми завжди оцінюємо все, що відбувається, через призму свого сприйняття світу. Оскільки ми, і це, в принципі, з однієї сторони логічно, що ми бачимо ці жахіття кожного дня і, в принципі, емоційно все сприймаємо, як воно відбувається. Бо як так, нас вбивають, а світ на це не реагує. Насправді, у всьому світі абсолютно все одно, отак тут скажу, все одно, що відбувається в Україні. Я вам просто сьогоднішній приклад приведу. Всі бачили в Україні, що відбувалося, всі кияни сьогодні відчули, що були вночі. Зранку просто знайомими друзям кидаю фотки якраз у цього будинку, де зруйнований під'їзд. Він мені присилає, каже, а в нас цього немає в новинах. У нас є Ізраїль, у нас є Іран, у нас є G7, у нас є внутрішні проблеми. Оцього всього для нас не існує, ми цього не бачимо. Нам цього не показують. Це говорить про що? По-перше, Україна вже давно в багатьох країнах не є новиною номер один. І це знову реальність, до якої нам треба звикати і відносно пристосовуватись і діяти. Друге, коли ми повертаємось до розмови про Трампа і про те, що він там думає. В нього абсолютно свої, подекуди для нас цинічні, подекуди там прагматичні, чи ще своє бачення цієї реальності. Він вважає, що Америка, яка там опинилася в певному стані, <clears throat> і, скажімо так, вона занепадає, і є велика проблема, ймовірність того, що Америка перестане бути країною номер один. І він хоче, він, скажімо так, бачить, і це бачення своє у вигляді своєї передвиборчої програми він говорив, що він буде робити. І він це робить. Проблема тільки в іншому. Що він вважає, що та реальність, з якої він почав, от момент, да, де погана Америка, і зараз я її зроблю краще, вона там і закінчилась, і в нього пішла історія Америка по новому шляху. Насправді ж ця реальність продовжується. Вона продовжується і рухається паралельно тому, що вважає Трамп. І коли ми говоримо, чи усвідомив він чи ні, так як ми емоційно переживаємо, хвилюємось, ні, ніколи не усвідомить. Давайте це будемо визнаємо і будемо розуміти це. Чи відбудеться зміни в його риториці, в його поведінці, в його діях? Так, відбудеться. 100%. Бо та реальність, яка є і існує, вона наздожене його великою биткою, можливо, по чолі, або ззаду, або спереду, або навіть по дупці. Вона наздожене його. І я вважаю, що вона його наздожене от повноцінно, так, щоб він це відчує і зрозуміє, за восени цього року. Скажу так, третій квартал цього року. І, скажімо так, приведуть його трошки до тями, що він буде змушений змінити свою риторику. Саме його виборці, які його обирали, за ті передвиборчі плани і обіцянки, які він зараз начебто намагається виконати. І ось це величезний, скажімо так, виклик для нас протриматись від моменту, де ми зараз є, оці сотні шахедів, ракет, касетних ракет, балістики, крилатих ракет, які сьогодні прилітають і будуть ще летіти, знову давайте будемо відверті. І до того моменту, коли ми нарешті почнемо отримувати в повному, максимально в тому обсязі, який би нам хотілося. І відповім ще відносно Європи.
Так.
Європа це, на щастя, на жаль, на щастя усвідомила, на жаль, що так пізно усвідомила. Також і тільки не після того, що в нас 11 років війни і 3 роки, вже четвертий рік повномасштабної війни. А після того, як вони зрозуміли, що у Трампа своя реальність, і йде вона паралельно тої реальності, яка дійсно існує. І що вони вже залишились самі на сам. Що єдине, хто їх, що Росія дійсно нападе, що гібридна війна йшла, і вона не перетинала певну межу, Росія не переходила. До того моменту, поки не зрозуміло, що Трамп дозволяє перейти цю межу. І тепер межі для Росії немає відносно Європи. І вони це усвідомили. І вони нарешті усвідомили, що єдиний, хто їх зараз утримує від того, щоб відчути оці всі ракети, шахеди, бачити російські війська на своїй території, це Україна. І тепер найголовніше, що вони зараз усвідомили, що часу переобладнатися, Переналаштуватися і підготуватися повноцінно до прийому, скажімо так, відбиття потенційної російської атаки вже немає. Вони вважали, що є там 5 років, 3 роки. І вони про це, до речі, досі говорять. Але вже зараз всі ці політики розуміють, і причому розуміють вже політики не найвищого рівня, які мають доступ до секретної інформації і до даних розвідки. А це вже мають розуміють і політики нижчого рівня, регіонального, місцевого навіть рівня, що це станеться. А станеться це перше, і ви про це зараз дуже багато чуєте і в німецьких виданнях, і всіх інших європейських, що найближчим часом йде потенційна можлива загроза нападу на країни НАТО. І я про це говорив навіть тут. Це буде Литва цієї осені.